Нахуй. Віталій Баталій шахів грає проти Удайт Хао. Індія, рейтинг тисяча дев'ятсот чотири. Давай захист Алехіна. Вийшов у нас скандинавський захист. Прорубаємо. Ще трохи. Ммм, фігня якась. Хоча нормально. Просто ферзів міняти не буду. Я йому це поле не віддам. Поки що. Я йому це поле не вандам. Так, припа... прицепився. Перечепився. Угу. І сюди. Тих, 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 тих. Такс. І що? Нема сенсу. Такий якийсь хід є, але просто йди сюди, взяли, взяли. Нема сенсу. Взяли, взяли, нема сенсу. Давай так. Так, зіграй, щоб слона трошки свого зробив поганеньким. Так, тепер просто атакуємо його слабкості. В принципі, наші фігури вже більш-менш нормально стоять. Цей хід мене мало хвилює.
Слон може повернутися і назад. А може... Не може. Можливо, взагалі відійду еф чотири, еф п'ять піду. У нього ферзь невдало трошки стоїть. Туру закрив. Заберу більше простору, десь еф чотири, еф три. Кінь невдало стоїть, слон нормально, але слону потрібна підтримка, сам він нічого не зробить. Структура в нього він взяв туди, з центру пішечки прибрав. Ось. Поїхав. Кінь джі чотири, правда, в нього, джі п'ять. Придеться повертатись. Не хочу. Не хочу. Щоб пристав до мене. Та я ж тільки за такий хід зробив. Ти, типу, <laughs> спровокував мене на цей хід. Молодець. Ти? Ти. Молодець. Так, давай я шість. Підніму короля. Хоча зазвичай, коли така сьома горизонталь прослабляється, це не, не до добра. Але що зробиш? Щось прослабляємо, щось посилюємо. От поставити б слона на це два, да? Як було б класно. Ну, тебе тут строєні пішаки. Еф п'ять, еф чотири, і я вже покращу свого ферзя. О! Ти дочекався. Моменту. Ну, не знаю. В принципі, я можу міняти і брати конем, але я не хочу. Хотів би пограти нормально. Нормально хотів пограти, не дають. Хочуть все міняти. Ні. Тепер король може і повернутись. My friend, тепер король може і повернутись.
Так, хочеш помінятись? Давай, хоча не знаю. О, я ферзем заберу. Отак. Не бачу хід. І пішаком. Що це за фокус? Давай так. Більше в центрі пішаків. Угу. Ні-ні-ні. Є контакт. Да, звісно, в цій ноті ще знаходити. Ну, тут добре, що поля дуже у нього прослаблені, там хоч можна ідею хоч якусь побачити. шістдесят сім на сімдесят один.
Найсильніший хід суперника вибрав. Йому треба було міняти мого центрального пішака. За центр він якби не сильно хотів боротись. Тепер у нього пішак в центрі. Ну, якби ми від'їдаємо, але й в мене тепер його нема. Тут я втрачаю, тому я не встигав нормально зіграти, треба було ферзя п'ять там. Окей. А тут в цій позиції у мене якби пішак в центрі залишився, там я десь не точно зіграв, і він якось пасивно відійшов, і у мене вже позиція нормальна. Тут же чотири, да, кінь? Ж п'ять, кінь Ж п'ять. Так от. Тут я вже захопив простір. Ферзовий фланг з нього просто забитий пішаками. В центрі перевага у мене і на королівському також у мене. Тому позиційно в мене хороша позиція. Хоча часу мало. Ну, матеріалу тепер в нього нема. Тепер поля. О, і тут мат отримав. Отуди, отуди його. А тут він отримав. Ну, не знаю, давай так.